Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми на шопінгу в Лавіні. Магазин, в який ми сьогодні зайдемо, це SINSAY. Багато чого нового тут появилось. Наприклад, сарафан за 660 гривень, гарні бретельки з бусинками, резинка на грудях і довга спідниця. Сорочка з чорно-білим принтом за 340 гривень, чорні квіточки, тут довгий рукавчик, який можна укоротити. За 270 гривень можна придбати дуже милу та ніжну майку з бантиком в білому кольорі. 190 коричнева майка на бретельках з принтом квіткою. 700 гривень це блакитні ніжні джинси, а на колінах будуть дірочки. Зараз дуже багато по знижках ось таких футболок. За 119 гривень можна придбати червону, за 149 рожеву з надписом, 170 ніжна пудрова футболка з трояндою. 130 в'язана футболка в чорно-білому кольорі, вона, як ви бачите, трохи прозора. За 290 сукня в біло-синьому кольорі, резинка на талії, спущені плечики, дуже гарна. 360 сарафан на бретельках в синьому кольорі, резинка на талії йде та довга спідниця. І за 340 сарафан в коричневих тонах з довгою спідницею. 290 гривень коштує сарафан з резинкою на талії та короткою спідницею в леопардовому принті. Також такої самої моделі є сарафан чорний в білу крапинку. 290 гривень сарафан з гудзиками на грудях і також з короткою спідницею. 360 гривень блакитна сукня з блискітками та трояндою на поясі. 360 гривень сукня чорна з дірками такими, коротким рукавчиком і короткою спідницею. 220 гривень червона сукня, короткий рукавчик, резинка на талії, коротка спідниця. 360 гривень в'язана сукня, спереду вона зав'язується на бантик, доволі в приємному кольорі. А за 290 гривень сукня, в неї йде такий комірець, короткий рукавчик, а принт як тигр.
За 360 гривень синя сукня, довга спідниця і біла крапинка. 460 ніжна сукня, в неї йде резинка позаду на талії, на бретельках вона, ну і також є деякі складочки на поясі. За 600 гривень блакитна сукня, як ви бачите, вона на бретельках, також в неї є квіточки, позаду на спинці йде резинка, і також є ще рожевий такий сарафанчик, але тут вже інший принт. За 460 гривень сарафан на бретельках в смужку, йдуть гудзики, ну і також довга спідниця. 600 гривень коштує сарафан в чорно-білому кольорі. Застягується на гудзики, позаду на спинці резинка, довга спідниця. 660 гривень сукня з коротким рукавом в чорному кольорі, також тут йде пасок і довга спідниця. 460 гривень сарафан на бретельках, йде по талії, дуже прикольний принт. І також є кружевні елементи. 460 гривень сарафан в блакитному приємному кольорі. Також є бантик на грудях і довга спідниця. Також є така сама моделька сарафанчику, але тут вже інша палітра, інший принт. 460 коштує рожева сукня, V-образний виріз, також є трояндочка, доволі гарно. 660 сарафан в білому кольорі і також на ньому маленькі блакитні квіточки. 460 гривень коштує сукня з короткою спідницею в білому кольорі та на бретельках. 460 просто звичайна базова чорна сукня з коротким рукавом. 400 гривень штани в білому молочному кольорі. Також загальним планом я вам покажу, які зараз є світера, бо вже скоро осінь. Доволі великий вибір, як ви бачите, на любий смак. 600 гривень чорна сукня з квітками, коротким рукавчиком, резинка на талії, коротка спідниця. Як ви бачите, взагалі вона прозора, але йде підкладка. 290 блакитна рифлена міді сукня. 220 гривень сорочка в трендовому кольорі Butter Yellow. Камера, на жаль, не передає, наскільки цей колір гарний.
Комплект 340 гривень коштує топ коричневий з такими блискітками. Також до цього топу можна взяти спідницю за 460 гривень. Вона буде довга і буде, як на мій погляд, гарно дивитися разом. Ну а зараз ми підемо в примірочну і поміряємо дещо з вами разом. Перше, що я вирішила приміряти, це ось цю синю сукню в крапинку з довгою спідницею. Останнім часом мені дуже подобаються такі сукні з довгою спідницею. Вони реально дуже класні, дуже зручні і гарні. Сама сукня на тілі приємна, майже не відчувається. На спині є виріз, що є її родзинкою. Загалом вона мені дуже сподобалась і закохалася я в неї з першого погляду. Що її модель, що її дуже класний синій темний колір. Це розмір XS і коштує вона 360 гривень по знижці. Від наступної сукні прям віє вайбом якогось моря. Спущені плечики, резинка на грудях, довга спідниця. І це все неймовірно поєднано з кольоровою гамою, білий та ніжно-блакитний колір. Після покупки обов'язково потрібно відрізати ось ці ниточки, за які вона трималася на вішалці. А так, то ця сукня вона дуже легка на тілі і не відчувається. Розмір XS 290 гривень. Наступна сукня – це сарафан з короткою спідницею та в рожевому кольорі. Мені дуже сподобалось, як оформлений верх. Троянда, ось ці рюшики, це дійсно класно. Але вона мені не так сильно запала в душу, як дві попередні сукні. Що казати про відчуття її на тілі, то все так само, майже не відчувається і доволі легка. 460 гривень, розмір S. Наступну сукню я взяла зовсім не в своєму розмірі, але насправді <laughs> навіть так воно виглядало гарно. В грудях резинка, яка через розмір не обтягувала мене, а просто висіла. Гарний принт в кавових тонах. Загалом звичайний сарафанчик на повсякденну основу. Коштує 340 гривень, ну і як я вже казала, взяла зовсім не свій розмір. Я не знаю, як це так вийшло, але розмір 2XL. А тепер я вам покажу те, що я придбала сьогодні. І, як я вже казала, мені дуже сподобалась ця синя сукня в крапинку, тому, звісно, я її придбала. Ну і наступна сукня знову ж таки в блакитних тонах, ця, з якої спущені плечики. Вона також мені дуже сподобалася, неймовірно літній вайб від неї.
Ну і це все на сьогодні. Дякую велике за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Бувайте та до наступних зустрічей!